Всім привіт! Сьогодні 18 листопада 2023 рік, Київська область. Сьогодні знов, як я кажу, не збиралася знімати відео, але рослини знов вирішили за мене. Відпав апельсин. По одному апельсину на двох деревах. Тому зараз вам покажу дегустацію. А перед цим хочу вам показати, похвастатися. Ну, буду знімати, я вже знімала одне відео камелії свої японські. Бачите, як пишно зараз квітне кінг. Ну, декілька квітів вже, він давно вже квітне. Декілька квітів вже будуть скоро відпадати. Так вже набирає такої краси вже в розквіті в такому в мене Престон Роуз. Дуже обожнюю цю камелію. Вона ніколи не видає поганих квіток, таких, знаєте, ну, таких дефективних. І навіть вона у минулому році три види квітів мені видала. <clears throat> Наприкінці цвітіння навіть були отут були з кайомочкою такою темнуватою. Три види квітів були в неї, цієї камелії. Класна. Престон Роуз, я її дуже обожнюю. Така піонка, як я кажу на них, це піонки в мене. <laughs> Ось. На відміну від Орандако, щось не розумію, вже пару квітів і пару квітів отакі. Бачите, оця серединка зажата, поганюча. Ну, там що ще я бачу. Ну, щось вона. Ну, я і місце змінила. Вона може. Світла їй малувато тут. Побачимо, що далі буде. Престон Роуз. Вона на зміну місця, на зміну умов поки що жодного року в мене не реагувала. Потім тут ще поруч Autumn Flowers, сасанква пахуча. Така рожева ніжна квіточка. Ну, поруч, як мені здається, це моя пересортиця, але вона мені схожа на хірю. Ну, от, хоча, бачите, перші квітки були не дуже насичені, а тут я бачу, що бутон буде розкриватися більш такий насичений, такий колір в неї буде. Ось.
Бартліт збирається квітнути. Ну, то буде про камелії, буде. А, ще, знаєте, що розквітла, бачу, розквітла такі квіточки. Ну, в принципі, Фейрі Блаш, я думала, що якось воно більш дружно буде розквітати, а поки що я бачу, хоча, бачите, як гілочка, як бутончики тут рясно. Міжвузля коротенькі, бутончиків багато, але якось поки що по одній квіточці. Ну, сасанква, бо вона пахуча, ароматна. І ще одна продовжує викидувати квітки, це Сурвайва. Вона дуже, дуже швидко відцвітають квіточки, але бачите, вона біла з ніжно-рожевими такими плямками, такими розмитими. І пахуча теж. І ось щось буде квітнути, жирне бутоніще. Але втрачена знов етикетка. Тут же ж в мене шкідники, тут є не тільки комахи, а в мене ще й люди тут є такі шкідники, які перетягували. І, знаєте, якби відпала етикетка і просто її покинули отак, де вона валялася, але ж її можуть впхати в інший горшик. Так, непомітно. І потім гадай, хто це, що це. Ну, вже розквітне, я подивлюся. Мені щось вона... Я б, може, подумала, що це Вілер, але ж Вілер, в принципі, пізніше цвіте. Ну, побачимо. Так, хотіла показати вам, відвлеклася. Я ж не можу, щоб повз камелії пройти мовчки, не показати вам. Фішер Навел апельсин. Ось відпав плід. Пупочний апельсин, мутація Вашингтон Навел. Як я вважаю, ну, нічим він від нього не відрізняється, як на мою думку. Не знаю, які там можуть бути нюанси такі, може, ну, може хтось помітив, я не помітила. Солодкий, пупочний. Пупок не весь час він виражений. От, бачите, зараз його візуально зовні немає, але при розрізі він там може бути всередині. Коли розріжемо, побачимо. В мене він якийсь неврожайний. Це дерево від питомника Оскар Тінторі. В мене десь воно 4 роки. І весь час воно мені дає по 2 плоди, по 3. І росте воно таким кущем. Дуже-дуже короткий штамб. Ось бачите, темно, погано видно. Я вже вмикнула штучне освітлення, бачите, бо Сьогодні, ну, весь день такий темний. Вже очікується сніг в нас найближчим часом. Не знаю коли. Ну, пишуть, ніби у вівторок буде. Сьогодні субота. Ну, погода похмура, хоча так трошки сонце ніби намагалося вилазити, але ж так, тільки намагалося. Ще один плід висить. Він зав'язався раніше, ніж цей, але бачите, якийсь він блідний, хоча і крупніший. Ну, поки що хай висить, я не знаю, що там буде з нього далі, але ж цей відпав. Ну, звісно, тут в мене кліщ прогулявся. Дуже його любить кліщ. Його все любить. Якщо от, ну, це інша опера, звісно, але от поруч у мене стоїть декопон теж, бачите? Кліщ же ж однаково гуляє по теплиці, звісно, да? І він, якщо він нападає, нападає ж на все разом. Але бачите, яке листя у декопона, ну, хай буде, що це мандарин, там, не знаю. Але все ж таки цитрусова рослина, правда? А і поруч стоїть Фішер, і бачите, як пожрав кліщ Фішер, і бачите, яке листя у декопона. Ось. Інша рослина, від якої відпав теж апельсин, вона знаходиться у другої теплиці. Там листя набагато краще виглядає. Ну, я не можу сказати, плоди цього апельсина, вони смачні, вони мені дуже подобаються, вони солодкі. Не знаю зараз, який він буде ось, ну, цього плодоношення, але попередній він, це мій апельсин, це мій цитрусовий, це моя цитрусова рослина, бо я люблю солодкі цитруси. От кисло-солодкі, з кислинкою, мені не подобається. Ось, я люблю, щоб вони були солодкі. І мені подобається він, але не розумію я поки що цю врожайність рахітну. Ну, бачите, в принципі, рослина не маленька. Вона таким жирним кущем росте. На приріст вона дуже скудна. Цвітіння в неї рясне, але ж, бачите, в'яже вона небагато. Ну, поки що от ось таке в мене враження від цього апельсину. Побачимо, що там будуть, які смакові якості. Ось, і зараз ми підемо у іншу теплицю, покажу вам ще один апельсин. Ось продовжуємо зйомку у другій теплиці. Тут в мене відвалився плід від апельсину теж пупочного Навеліна.
Навеліна ця в мене від якогось іспанського питомнику. Теж я вже не пам'ятаю, бо вона в мене теж десь близько 5 років, мабуть. 4-5 років десь. І вона весь час в'яже досить непогано. Навіть з першого разу вона мені нав'язала декілька плодів. Ну, те, що не один і не три, мені здається, а більше. І в цьому році я її перевалила, бачите, у більший горщик. Він мені по коліно. Десь такий собі немаленький. В ньому до цього в мене щось таке росло. Чи дункан в мене ріс, чи стрелиця, я вже не пам'ятаю. Це великий дуже горщик, він літрів десь на до 30 щось, так я думаю. От, і вона так обросла непогано, і плоди, я просто думала, що вона стільки багато нав'язала у меншому горщику, і мені здавалося, що вони можуть порепатися, бо ну, той горщик був, там коріння вже було повністю оплетено. І я вам показувала, що декілька рослин у мене так потріщали так собі непогано <laughs> плоди. Наприклад, той же Ортанік, Комуне СРА 63, там є такі в мене моменти, що потріскалися плоди, бо тісний горщик і ґрунт пересихав. І тут я терміново пересадила. І єдине, що я, звісно, ну, в мене це дуже добре виходить, зшибати плоди. Коли тут я підметала, прибиралася, переставлялася, пересувалася. І з гілкою тут в мене щось відламалося, звісно, не без цього. А так, взагалі, плодів зараз порахуємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А було чи 12, чи більше, я вже не пам'ятаю, скільки було, було більше. Ось, і відпав один плід, бачите, він меншого розміру. Тут пупок більш, його видно. Ну, зараз ми там спочатку, мабуть, зважимо. Навеліна. 186 грамів. Ну, вона така, знаєте, вона, ну, плід невеликий, але він такий важкуватий. І Фішер Навел 200, практично 280, 278. Ну, Ці апельсини обидва мені подобаються. У цьому році я ще не коштувала ні той, ні інший. Зараз розріжемо, побачимо, які вони всередині, який в них смак. Бо, ще раз наголошую, вони самі відпали. Я їх не зривала. Таким чином, я вважаю, що вони дозрілі повністю. Ось розрізала. Бачите, яка мокра вже тарілка. Дуже пахучі, дуже пахучі, ароматні і дуже соковиті обидва. Так, ну Навеліна. Хоча Навеліна, мені здається, більш соковита. Дуже соковита, солодка, але ж все ж таки кислинка не дуже така ярка. Вона ну, так, не напрягає мене, <clears throat> але все ж таки кислуватість така трошки присутня. Зараз, що мені скаже Фішер Навел. А Фішер Навел кислинки практично немає. Якщо так уже, знаєте, присіпуватись, може там якийсь такий присмак, то в принципі вона більш солодка. Але перегородки оці трошки більш відчуваються, а Навеліна вона більш однорідна. Як самі ви бачите, вона більш соковита. Бачите, вона блищить як. Блищить на відміну від Фішера. Бачите? Ну, це проблеми, мабуть, рослини все ж таки були. І горщика. Треба буде її перевалити, цю рослину. Я маю на увазі Фішер Навел. Бо бачите, як класно реагує рослина, коли збільшується горшик, покращуються умови, корінням більш простору, більш вологі вони отримують. Ну, звісно, не перелив, не болото, але все ж таки ніякої пересушки. Всього в міру. Бачите, як вона відрізняється. Вон пупок проглядає, бачите. От, до речі, чомусь у Фішері у цьому році пупок такий якийсь невиражений. Ось, тут він повинен бути. Але смачний, він більш солодкий. Більш солодкий. Хоча я ж кажу, що може я так вже дуже предвзято, але Ні, Навеліна класний апельсин. Просто мені здається, що у минулому році або позаминулому він був солодший. Ну, побачимо, як себе будуть показувати ну, інші плоди, які будуть дозрівати поступово на цьому дереві. Ще їх багато, і вже вони починають забарвлюватись, бачите. Ну, різні вони є. Є трошки більші. Ну, трошки так дуже суттєво вони більші. Ось. Люблю цей апельсин все ж таки. І він врожайний. І ще, мені здається, все ж таки більш така вдала рослина. Не знаю, на що вона щеплена, але вона більш потужна. Вона, бачите, більш якось так вона гармонійно розвивається, на відміну від тої пузатої кущаки від Тінторі. Мені здається, що вона все ж таки Тінторі щеплена на макрофілу. Бо той час, коли я купувала цю рослину, переважно таке щеплення і було. Але на етикетці нічого не вказано. Ну, мені так здається. Може, тому вона така непотужна. Ну, ось, в принципі, що я вам хотіла розказати. Все ж таки перевагу, незважаючи на те, що Фішер Навел він солодший, я все ж таки перевагу віддаю Навеліні, тому що вона більш врожайна. Ці обидві рослини в мене вже 4-5 років, і все ж таки Навелина, вона мені врожай видає більший. Бачите, яка вона соковита. Ну, але ж все ж таки ще наголошую, я думаю, що це з-за того, що я збільшила горшики, рослина не страждає, наповнюється вологою гармонійно і поживними речовинами. А Фішер Навел все ж таки, він соковитий, він смачний, більш солодкий. А, і насіння, бачите, насіння немає. Ну, це два апельсини, які взагалі безнасінневі. Але бачите, тут навіть от перегородочки оці, вони більш спостерігаються у Фішер Навелі, ніж у Навеліні. Навеліні, ну, вони не відчуваються взагалі. Але все одно Фішер Навел смачний апельсин. Класний. Просто це я, мабуть, йому Підпортила репутацію у себе. Тому я його перевалю і будемо очікувати наступного цвітіння, наступного врожаю. Побачимо у наступному сезоні, як він себе покаже. Поки що отак. Але ж все ж таки ще Фішер Навел в мене буде випробуватись далі, але Навеліна керує. Ось так. На все добре. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока!